Максим Плєхов, до вас буде запитання. В контексті, нагадаю, що ви з Львівського оборонного кластеру, голова правління. Тут важливо, тобто ви займаєтесь певними розробками військовими. Трішки розкажіть, щоб було зрозуміло і нашій аудиторії в тому числі.
Взагалі, останні десять років я керую компанією оборонного сегменту. Да, тобто Львівський оборонний кластер – це було об'єднання промислових підприємств, створених для виробничо-промислової допомоги гуманітарного толку для забезпечення військових. Одним із питань створення Львівського оборонного кластеру стало те, що на початок війни, в перший день війни, в країні не було жодного бронежилету. Да, і з одних з тих завдань, які виконав і Львівський оборонний кластер, це виробництво сто тисяч бронежилетів безкоштовно, які було передано на, для наших військових. Тому я дотичний сьогодні як і до компаній, які виробляють військову продукцію, так і до волонтерських об'єднань, фінансування оборонних стартапів. Ну, для мене це останні десять років мого життя.
Що ми зараз робимо такого, що може згодитися і НАТО в тому числі? Якщо ми про це можемо говорити, ми робимо таке?
Ну, а якщо почати, то а, будь-яке виробництво залежить від стратегії. А якщо казати за стратегію, то перше, мабуть, я б вспомнив би латину, да, si vim pacem para bellum.
Угу.
Бажаєш мира, готуйся до війни. Коли ми а, кажемо за нашу готовність до війни, до мира, ми повинні а, або кажемо про сьогодні тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, тридцять сороковий рік, ми забуваємо про трохи іншу модель. Ми забуваємо взагалі про вісь зла. Ми забуваємо сьогодні про те, що нам сьогодні каже Американський інститут стратегічних досліджень, про дослідження, які були опубліковані півроку тому, про можливу оцінку вірогідності військового конфлікту Сполучених Штатів з Китаєм. Да? Останній час я бачу достатньо много заяв експертів щодо можливості такого конфлікту. А дослідження американців – це було прогноз на двадцять шостий рік, це співвідношення сил, співвідношення військового конфлікту. Згідно цього дослідження, американці втрачають дві, дві авіаносні групи, втрачають чотириста літаків, декілька сотень кораблів і декілька тисяч живої сили. Втрати Китаю ще більше. Да, тому дійсно є така думка, що колись ці дні назовуть початком Третьої світової. Да, то есть ми всі намагаємося цього не допустити, не думати. Ну, якщо ми не будемо готові, двадцять четвертого лютого повториться знову. Да, тому ми сьогодні повинні розуміти, іноді бачимо, як вже сьогодні уряди Великобританії, уряди Швеції кажуть своїм парламентарям, що вони розглядають можливість великої війни. І наше основне в цьому – це розуміння не НАТО, можливо, це все буде, буде набагато ширше. Ми вже розуміємо склад Антанти від Радянського Союзу, да? Ми розуміємо, хто буде з іншого боку, хто з іншого боку.
Угу.
І ми повинні розуміти, що якщо ми не будемо до цього готові, то, можливо, ми не будемо нікому потрібні. Тому що якщо ми сьогодні кажемо про допомогу партнерів, це дуже класно, коли е, виділяє там сім мільярдів євро. Ну питання, коли підуть ці гроші? Це гроші підуть в оборонні підприємства, які розташовані в Європейському Союзі. Ми бачимо сьогодні, коли пенсіонери виходять на штати Юта вже на роботу. Да? Ми бачимо сьогодні Rheinmetall збільшує виробництво танків. Да, і всі сьогодні готуються до війни, війни майбутнього. Де наша готовність, де наше оборонне підприємство, де наше В П К сьогодні? Що ми бачимо східного Укроборонпрому? Його не існує. Він фактично не показав сьогодні того, що може створити реальне державне В П К. З іншого боку, ми бачимо сьогодні приватне В П К. Тобто ми сьогодні багато спілкуємося, в тому числі урядовцями НАТО по рівні військово-промислового співробітництва, спілкуємося з виробниками. Да, тобто, і що я вам хочу сказати, що сьогодні черга на замовлення матеріалів досягає по, по деяким продуктам декілька років. Про що може це казати? Чому країни світу закупляють комплектуючі для цього?
Що всі готуються.
Чому сьогодні ми бачимо на закритих полігонах, де тренуються сьогодні наші пілоти, не еф шістнадцять, а наші пілоти еф пі ві? Чому ми бачимо американських інструкторів, які навчають, переймають опит? Дуже багато країн готуються. І е, дійсно, мабуть, те, що ми повинні сьогодні зробити, ми повинні сьогодні зрозуміти, що ставка на нашу армію і наш В П К – це ставка в майбутнє. Якщо у нас не буде найкрутішої армії на континенті, я не знаю, до чого це зайде.
Пан Максим, маєте що додати? І Юрій Камельчук, ну, будете відповідати.
А, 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 маленький коментар, то есть я повністю погоджуся. Тут, ну, а, перше питання по П Д В сьогодні, якщо взяти по еф пі ві-дронам, сьогодні є дійсно льготи по завезенню комплектуючих, по завезенню П Д В при а, правильному оформленні. Тут проблема, на мій взгляд, трохи даже ширше. Тобто ми сьогодні вам розуміємо, то есть, ну, в групу також є компанії.
Я перепрошую, я, я казав стосовно П В Д засобів радіоелектронної боротьби, тому що у нас спрощена система завезення засобів, але готових засобів, але комплектуючі ми закуповуємо з П Д В.
Да, смотри, а, з П Д В, да, а, смотри, то есть ми кажемо сьогодні, ну, є розуміння і по еф пі ві, і по різних дронах, є дуже багато компаній в групі, да, то есть питання сьогодні, якщо ми кажемо за виробництво дронів, РЕБ, снарядів, то по е, серйозній електроніці питання, по частка локалізації може бути п'ять відсотків. Да, тобто ми сьогодні дуже багато фактично з кожного ящика чуємо слово мільйонів півдронів. Питання в чому? Всі розуміють, яка кількість локалізації по, по дронах. Да? Тобто ми сьогодні бачимо, що там, я побачив, що там один з, з наших там колег зробив там вінти прес-форми, це вже якесь там добре досягнення. Хтось починає щось локалізувати, але в таких об'ємах, в таких об'ємах, що це просто смішно. Ми сьогодні всі ми знаємо, де сьогодні ці комплектуючі виробляються, якої вони якості. Да? От ці, е, от цікаве зауваження. А якщо ми побачимо, що сьогодні починається китайський Новий рік, да, і Китай зачиняється на місяць, як ви думаєте, наскільки впаде виробництво еф пі ві дронів? На дев'яносто відсотків, рівно на один місяць.
Ну, впаде, мабуть.
Давайте будемо об'єктивними. Якщо ми кажемо за локалізацію плат керування, моторів, неодимових магнітів, це стратегічні інвестиції, да? І а, це питання не тільки блокування податкових накладних, за яких постійно йде розмова, це питання прибутку, да, оборонних підприємств. А, дуже багато того року я висловлювався і на різних конференціях, то що величезне питання було до аудиторської служби щодо прибутку підприємств, можливість отримання прибутку. Да? І а, це дає розуміння подальшого існування чи приватного оборонного промислового комплексу. Питання великої локалізації, великих інвестицій, підтримки держави, да? Як це будувати взагалі, на яких умовах це будувати. Якщо ми кажемо сьогодні за будівництво великих заводів, нам сьогодні через наш інвестиційний фонд потрібно залучати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят мільйонів доларів. Коли ми спілкуємося з партнерами за, за кордоном щодо можливості інвестування, говорять, а под які гарантії? По такі гарантії антикорупційної реформи ми сьогодні можемо проінвестувати двадцять-тридцять мільйонів доларів. Да, тобто під які надані потужності щодо бункерів ми можемо це проінвестувати. Це може бути про що? Про вибухівку, про мотори, про що завгодно. Тому питання а, співпраці держави і тому питання мети держави. Питання а, вибивати сьогодні з наших партнерів снаряди, чи мета, чи основна головна мета наладити виробництво снарядів. Мета сьогодні вибивати з наших партнерів а, дрони ударного плану. Ви знаєте, скільки свічблейдів літає? Нуль. Американських свічблейдів літає нуль, тому що вони прийшли, і росіяни ребом все подавили. Да? Тобто, і потім в Конгресі хтось отримував питання. А чи питання, чи можемо зробити сьогодні самі це? І ми повинні сьогодні зробити. І сьогодні приватний ПК чекає діалогу. Чекає діалогу розумного, з плануванням. Якщо ми кажемо сьогодні за планування, вам інший приклад питання постачання спорядження зброї від трусів до бронежилетів. Як ви думаєте, який рівень планування? Два місяці. Два місяці. Рівень планування. Сьогодні виходить тендер, сьогодні виходить тендер е, на е, костюм літньої польової. Це основна форма. Перше постачання за півтора місяці.
Це планування, це діалог. В нас немає, як виробників, питань до влади. Ми розуміємо, що влада намагається зробити багато. Тобто, ну, ми іноді просимо звернути увагу на експертизу і розуміння, що якщо в нас не буде приватного В П К, а завтра, не дай Боже, почнуться великі військові дії, то, вибачте, відбиватися ми будемо мосінками, які будемо знаходити в шахтах, які на Донбасі, що росіяни, можливо, не захватили. Дякую.
Реагую. Приблизно двадцятого січня, якщо не помиляюсь, десь наприкінці грудня Верховна Рада проголосувала два законопроекти з приводу надання відміни П Д В і надання пільг на мито для засобів радіоелектронної боротьби і для пластин для бронежилетів. Тиждень приблизно тому президент України підписав цей законопроект, він вже вступив в дію. А до того ми ще робили, звільняли від П Д В і мита бінокуляри, далекоміри, прилади нічного бачення і антидронові рушниці. А тепер...
А зачем плити до бронежилетів ви звільнили?
Прошу?
Зачем ви звільнили плити від бронежилетів? Якщо це вони сто відсотків виробляються в Україні, ви відкриваєте сьогодні китайцям просто отак от двері, завозьте сьогодні ваше лайно.
Ми кажемо про комплектуючі.
Ну, дивіться.
Ми плити виробляємо вже вісім років в
Ми кажемо про комплектуючі.
Дивіться, це просили, це не наша ідея, це просили військові.
Україні. Які військові могли просити про це?
Питання до військових. Ну, я зараз не маю документа, до мене претензій цих не виставляйте.
Ну. В Україні чотири виробника бронежилетів. Можу вам назвати по іменах кожного. Це три тисячі, матеріалознавство, Харківський завод засобів індивідуального захисту. Сьогодні допущений ще так всі виробляють такі. Якщо ми відкриваємо сьогодні, бронежилети були, бронежилети були вже звільнені від П Д В ще з початком а, АТО.
Ви пропонуєте закрити назад, правильно я розумію, виходить?
Якщо ми сьогодні також, не розуміючи існуючого О В П К, не консультуючи з В П К, на цьому з В П К ніхто не консультувався.
У мене, в мене питання.
Починаючи...
Всі е, організації, які ви назвали, зможуть виробити е, за який час приблизно чотириста тисяч бронежилетів?
Питання в чому? А держава готова це профінансувати? У вас бюджет є на чотириста тисяч бронежилетів?
Ви пробачте, я не хочу з вами сперечатися, але ми з вами говоримо тою самою мовою.
Сьогодні остання ціна бронежилету.
Якщо ви вважаєте, що це погано, дайте пропозицію і аргументи, для чого треба закрити. Я думаю, що це можна буде розглянути. Якщо військові сказали, що це добре, значить, напевно, на ринку немає потрібної кількості бронежилетів і це треба робити. Якщо ви вважаєте, що є виробники, які це можуть закрити, давайте піднімати це питання і будемо лобіювати їхні інтереси. Я тільки за.
Питання, можна це до того, як прийняли, запитувати, а не після того відміняти. Це дуже просто. Тобто підняти виробників, зібрати на п'ятнадцять годин, почути думку, як зробити. Бронежилет сьогодні коштує, останній тендер закривався п'ятнадцятого лютого по ціні тридцять вісім тисяч за одиницю. тридцять вісім тисяч, давайте помножимо на чотириста тисяч.
Якого класу? Якого класу?
Шостого класу. Сього... Ні, не шостого класу, давайте так.
Шостого.
Існуючі технічні умови Міністерства оборони передбачають базовий та підсилений. Четвертий клас це базовий, не купляється, тому що сім тридцять сім пробиває. Купляється тільки шостий, підсилений. Ціна тридцять вісім тисяч. Все інше Міністерство оборони не купляє.
Зрозумів.
тридцять вісім тисяч помножимо на чотириста тридцять. Там сума буде запредельна. Бюджету ніякої не існує.
З приводу конструктивності для В П К і так далі. Ви, як представник цієї частини, я вас запрошую до діалогу з тими областями, містами, де колись були оборонні заводи колишнього Радянського Союзу, зокрема в Червонограді. Плюс є промислові площадки і закриті шахти, які можуть замінити ці бункери, про які ви говорили.
Супер.
Ну, це конструктив, це вже добре, що щось в студії є. Я от хотіла, пане Максиме, запитати, а у вас є діалог з ким? Тобто з ким ви спілкуєтеся? Це Міноборони представники? Тобто як виглядає взагалі замовлення?
Смотрите, то есть, якщо а, ми кажемо сьогодні про державне замовлення, сьогодні державне замовлення в залежності від типу може поділятися на два типи. Сьогодні створено дві державних агенції, тобто після останньої ситуації заступника міністра, який у нас закрив СІЗО з керівником Д Д З Богданом Хмельницьким, який закрив СІЗО, держава і ЯІС по сімнадцять гривень, держава зрозуміла, що дійсно є питання переформатування. Сьогодні створено дві, дві нових досить сучасних структури, які займаються оборонними замовленнями. Одна займається закупівлею летального, інша займається забезпеченням речовим замовленням. Да? Тобто ці агенції створені з фактично з кінця грудня. Тобто агенції починають спілкуватися з виробниками, по цьому приводу діалог є. Іноді просто ми стикаємося а, з рішеннями, а, які бувають прийняті після того, тобто вже з нас запитують після того, як рішення прийнято. Да, тобто є сьогодні площадка дуже цікава на базі Федерації роботодавців України, яка спілкується сьогодні а, з органами влади. Да, тобто і фактично от дев'ятого січня була проводилася прес-конференція разом з Державних агенцій закупівель речового майна щодо ситуації з закупівлі неякісного майна від турецьких постачальників. І з єдиною основою було, єдиною ідеєю було, що українським воїнам українська форма. Да? Тому діалог ми намагаємося вести, ми намагаємося вести в публічній площині.
Угу.
Да? Тобто ми розуміємо, що сьогодні народ, влада і виробники – це єдине. Да? Це єдине спільне, що сьогодні буде основою нашої перемоги. Просто у нас є іноді просто одно маленьке прохання. Тобто, можливо, долучати фактично до роботи, запитувати точку зору тим, потім, хто це буде реалізувати. Тому що з П Д В є іноді від П Д В звільнили постачання бронежилетів, потім звільнили пластини, запитали. Спочатку звільнили дрони, а потім звільнили комплектуючі дрони. Постійно виникає питання. Да? Тобто, якщо ми кажемо, що нам потрібно забезпечити армію будь-яким чином, причому знищивши власне В П К, Це одне. Якщо ми кажемо, що у нас довгострокова стратегія також на наступні п'ять років, да, то ми розуміємо, що власне В П К – це основа обороноздатності, як в Ізраїлі.
Угу.
Сьогодні ізраїльський В П К забезпечує всім, від танків до засобів РЕБ. Тобто, і ми розуміємо, що в наступній війні і в цій війні нам потрібен свій власний В П К, то, будь ласка, залучайте представників В П К до, до спільної роботи. Ми залюбки для того, щоб допомогти разом йти до нашої перемоги.
Ну,